Вітаю! Сьогодні ми знаходимося на одному з випробувальних полігонів в Тернопільській області. У нас таких три. Це Центральна Україна і Східна Україна, це різні кліматичні зони. Увесь портфель цукрових буряків, смарт-гібридів та класичних гібридів проходить саме через ці випробувальні полігони. Мета їх – перевірити всі якісні показники стійкості до шкідників та хвороб цукрового буряка в даних умовах. Центральна Україна, Східна Україна та Західна Україна. За останні декілька років портфоліо цукрових буряків компанії ка ве ес Україна змінився в межах вісімдесят відсотків. Це відповідь наших селекціонерів на ті виклики, які поступають від наших споживачів, аграріїв. Це смарт-гібриди, які мають стійкості до певних видів гнилей. Зокрема, це Смарт Леона, стійкість до афаноміцису, придатний для ранніх та середніх строків збирання. Смарт Бріга має стійкість до фузаріуму, також має стійкість до нематод. Далі йдуть класичні гібриди, які поєднали в собі якісні показники по врожайності та виходу цукру. Це ка ве ес Людмила, має стійкість до фузаріуму, нормально цукристого типу для ранніх строків та середніх строків збирання. ка ве ес Маргарита для пізніх строків збирання має стійкість до афаноміцису та фузаріуму. ка ве ес Концертіна має стійкість до афаноміцису, до фузаріуму і до такої хвороби, як пероноспороз. ка ве ес Санторіна має е, стійкість до афаноміцису, фузаріуму. Придатні гібриди для ранніх та середніх строків збирання. Усі смарт-гібриди та класичні гібриди успішно вже використовуються на полях та мають досить гарні показники. І новинка нашого портфоліо, який успішно пройшов випробування і вже є замовлення на даний класичний гібрид, це пізньостиглий гібрид Ладіслава. Це церкоспороз плюс. Аналогів на ринку України таких немає. Команда агросервісу Департаменту цукрових буряків компанії ка ве ес Україна готова підібрати вам оптимальний смарт або класичний гібрид згідно умов вирощування. Все буде ка ве ес і все буде Україна.